Добрий день! Сьогодні ми будемо говорити про спостереження за об'єктами природи. Дізнаємося етапи дослідження природи та правила безпеки під час дослідження природи. Спостереження – найдоступніший метод пізнання тіл чи явищ природи у звичних для них умовах існування за допомогою органів чуття – зору, слуху, нюху, смаку та дотику. Але це саме можна зробити, використавши різноманітні прилади, наприклад, лупу, мікроскоп або телескоп. Слід пам'ятати, що досліджуючи тварини чи рослини, речовини або явища, слід дотримуватися певної послідовності дій. По-перше, обрати об'єкти спостереження. Це можуть бути рослини або тварини, або явища природи. Далі треба визначити мету спостереження. Що я хочу з'ясувати? Для чого я це роблю? З'ясувати умови і тривалість проведення спостереження. Продумати обладнання, яке знадобиться. Зафіксувати результати спостереження та зробити висновки. Зараз на дворі наступила осінь, тож я пропоную вам провести спостереження за забарвленням листків рослин восени. І так, давайте чітко визначимо мету нашого спостереження. Мета спостереження – з'ясувати, який колір листків на деревах. Формулюємо гіпотезу. До речі, гіпотеза – це припущення, яке висувають для пояснення спостережувального явища та перевіряють. Тож наша гіпотеза – оскільки зараз осінь, то не всі листки на деревах мають зелений колір. Визначаємо послідовність дій, інструменти і способи фіксації результатів. Обираємо місце спостереження. Це може бути шкільне подвір'я, парк, двір біля вашого будинку або дорога до школи. Далі з'ясовуємо назви дерев і визначаємо колір їх листя. Добираємо необхідні інструменти. Пристрій з фотокамерою, це може бути телефон, блокнот, ручка чи олівець. Визначаємо спосіб фіксування результатів спостереження. Це можуть бути світлини, замальовки або наші записи. Виконуємо спостереження згідно нашого плану.
Уважно розглядаємо рослини та визначаємо, які листків більшість на даних деревах – зелених, жовтих, червоних або іншого кольору. За результатами спостереження складаємо таблицю, яку креслимо в зошиті. В таблиці фіксуємо назву дерева та колір її листків – зелене, жовте, червоне. Причому звертаємо увагу на слова «більшість листків» або невелика кількість листків. Робимо висновок. Восени листки на деревах мають різний колір – жовтий, зелений, помаранчевий. Тож нам залишилося презентувати результати свого дослідження своїм однокласникам. Проводячи спостереження чи експеримент, слід пам'ятати основні правила безпеки під час досліджень. Перед початком роботи сховайте зайві предмети зі столу, щоб вони вам не заважали. Під час роботи з землею чи ґрунтом застеляйте газетою чи плівкою робоче місце, щоб згодом було легко прибрати розкидані грудочки. Поводьтеся надзвичайно обережно з різальними інструментами, щоб не поранитись. Кладіть їх на віддалі від робочого місця, щоб випадково не зачепити. Не торкайтеся брудними руками очей, носа і рота. Не вживайте їжу безпосередньо під час проведення досліджень. Не пробуйте на смак речовини, організми та їх частини, що використовуються під час досліджень, якщо це не потрібно для роботи. Уникайте контакту між використовувальними хімічними речовинами і шкірою. Якщо сполуки чи розчини потрапили вам на шкіру, негайно помийте їх великою кількістю проточної води або ж працюйте в гумових рукавичках. Помийте руки з милом після завершення роботи. Якщо скляний посуд розбився, то не збирайте уламки незахищеними руками. Найкраще зметіть їх віничком чи щіткою в совок. Після завершення дослідження обов'язково приберіть робоче місце. Під час дослідження на природі одягайте закрите взуття, щоб не поранитись. Після повернення з дослідження, проведеного на природі, перевірте поверхню свого тіла на наявність кліщів. Думаю, що ці правила стануть вам у нагоді. Дякую вам за увагу! До наступної зустрічі!